Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. двадцять п'яте грудня. Книжка. Первісток однієї багатої сім'ї приїхав додому в переддень отримання диплому. У їхній родині і серед знайомих було заведено вручати випускникові вищого навчального закладу подарунок. Батько разом із сином відвідали найвідоміші автомобільні салони міста і врешті знайшли найкращий автомобіль. Юнак був певен, що в день, коли отримає диплом, перед його будинком стоятиме новеньке блискуче авто з повним баком пального. Яким же було його здивування, коли у той довгоочікуваний день назустріч синові вийшов усміхнений батько із книжкою в руці. Це було Святе Письмо. Хлопець із люттю відкинув книгу і з того дня і слова не промовив до батька. За кілька місяців знайшов роботу у віддаленому місці. Додому привела його лише вістка про батькову смерть. Уночі напередодні похорону, переглядаючи нотатки на письмовому столі батька, знайшов Святе Письмо, останній батьків дарунок. Зворушений юнак розгорнув книгу, обережно здуваючи з неї пилюку. Між сторінками знайшов чек, датований днем отримання диплому. Зазначена сума точно відповідала вартості вибраного колись автомобіля. Немає користі від непрочитаної книги, що лежить на полиці, припавши порохом. Але серед її сторінок можна знайти те, чого давно прагнемо.